Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про три прочитані книги в квітні. Ось такий стосик книжечок я підготувала, їх тут, як бачите, не зовсім три, тому що щось дочитувалось з березня, щось прочиталось в лютому, а розповідати про другу частину, не розповівши про першу, було б дуже дивно. Відповідно, трошечки захоплю сьогодні і початок циклу, який читала раніше. Ну і щоб надовго не затягувати, розпочнемо одразу з «Володаря Перснів». Як ви пам'ятаєте, я вам вже розповідала в прочитаному березня про першу частину книги. Я її дочитала третього квітня, якщо бути чесним, бо починала знімати те відео на початку квітня, відповідно, як дочитала, так одразу і сіла знімати. Про неї сьогодні розповідати багато не буду, бо ви вже чули, бачили. Якщо ні, обов'язково переходьте на попереднє моє відео з прочитаним, щоб подивитися мої перші враження, підглянути шматочок нашого книжкового клубу, де ми обговорювали цю частину, цю книгу. Перша частина в нас така була доволі затишна, комфортна, про пригоди гобітів, здебільшого, які йдуть з Ширу кудись <laughs> разом з перснем. І весь цей час вони йдуть, зустрічають на своєму шляху нових персонажів, нових героїв, знайомляться з ельфами, з гномами, періодично зустрічаються з Гендальфом, чарівником, а також знайомляться з людиною, з мандрівником, блукачем Арагорном. Що ж стосується другої частини під назвою «Дві вежі», то вона вже не така райдужна, не така весела, не така затишна, як попередня частина. Тіні згущаються, багато зла, багато орків з'являються. Окрім орків, в нас там є ще й різні підвиди, різновиди гоблінів, тролів, і вони всі на боці зла. І наші персонажі з ними стикаються протягом усієї історії. Окрім цього, наше братство персня розпадається і йде кожен своїм шляхом, тому що Фроду і Сему їм треба віднести цей перстень, тобто вони прямують в бік Мордору. Гімлі, Леголас і Арагорн, вони все ж таки хочуть допомогти людям, які намагаються протистояти ось цим темним силам, оркам, Саруману, Саурону, всім докупи. І, відповідно, їм потрібно битись, воювати на боці людей. І от в цій другій частині в нас вже кілька повів. Пов – це в нас point of view, тобто кілька персонажів, від е, чийого імені ведеться розповідь. Що я маю на увазі? В деяких розділах ми бачимо все очима Фродо та Сема, як вони подорожують. Деякі розділи в нас ведуться вже з іншої локації, з іншого антуражу, інших декорацій, і розповідають нам про Гімлі, Леголаса і Арагорна. Тобто в нас наша компанія розбилась на такі групки, і періодично ми скачемо з місця на місце, щоб подивитися, що там в кого відбувається. Ось такі стрибки між персонажами, між сетінгом роблять цю історію доволі таки не нудною, Але в той самий час, через те, що вони всі продовжують йти, продовжують битись, боротись, і начебто не так багато чогось нового відбувається, мені було місцями нудно. Попри це, в нас з'являються нові персонажі, до прикладу, енти. Це такі собі дереволюди, які жили за часів, коли, напевно, ще людства не було, коли тільки зароджувалось все, тобто вони такі дуже-дуже древні, дуже-дуже мудрі і дуже-дуже повільні. Також в цій історії в нас з'являється ще один ключовий персонаж. Ну, як з'являється, він був в нас і раніше, ми в першій частині про нього читали, але в другій він тут займає таку одну з головних ролей, одну з перших таких ролей, можна так сказати, це Голум. Неприємна особистість, не знаю, чи можна назвати його особистістю, але в другій частині він стає провідником Фродо та Сема, і вони вимушені терпіти компанію один одного, бо інакше самі вони не дійдуть, вони не знають місцевості, не знають небезпек, які чекають на них десь за рогом. А Голум вже на цьому собаку з'їв, як то кажуть, відповідно тому вони крокують разом. Що можу сказати про свої враження загалом від другої частини? Вона сподобалась мені менше за першу, напевно, саме через ось цей такий темний, перехідний якийсь місточок між першою та третьою книгою. Тобто тут все не настільки жахливо, як я маю підозри, буде відбуватися в третій частині. Темрява тільки починає згущатись, зло тільки починає вилазити і проявляти себе, люди починають йому протистояти, і знаєте, оце таке от тільки початок розгортання чогось страшного, чогось масштабного, і всі до цього готуються. І от буквально вся ця друга книга – це якесь нагнітання, підготовка до великої масштабної битви, яка відбудеться в третій частині. Тобто в мене, як в читача, зростала ось така напруга, що щось має статися. Але катарсису не відбулось, бо нічого, в принципі, такого не сталося в цій другій частині. Ти чекаєш, чекаєш, але щоб дійти якогось ось цього вибуху, дійти до розв'язки, тобі треба продовжити читати третю книжку. Тому місцями мені було нуднувато, мені хотілося пришвидшити якось своє читання. І знову ж таки, тут п'ятсот шістдесят сторінок, в першій частині було сімсот з чимось, але прочитала я їх за однакову кількість годин. Що ту, що ту книжку прочитала за шістнадцять годин сорок хвилин, плюс-мінус. Як бачите, цю книжечку я читала повільніше. Знову ж таки, не тому, що мені було нецікаво її читати, а тому, що місцями ось це хождіння, спілкування, тут багато персонажів нових, багато людських персонажів з'являється. Ми знайомимось тут з королем Теоденом, якщо я не помиляюсь. В нас з'являється нове місце, нова локація – це Ісенгард.
Такий собі темний, таємничий, неприємний, зловісний. От і ось ця така атмосфера зловісності, вона кружляє довкола всієї цієї історії. І всі щось бігають, метушаться, всі до чогось готуються, але по факту ні до чого так вони і не підготувались. Тут, ну, готуються, готуються, бігають, бігають, намагаються якісь альянси будувати, допомагати один одному, домовлятися. Всі туди-сюди їздять, ходять, от, і якось ти таки чекаєш чогось, а цього чогось, ну, майже не відбувається. Але загалом ось ця вся метушня, це все одно дуже прекрасно. Тому що ти розумієш, що ставки далі з наступною частиною будуть підвищуватись. І знову ж таки, як я вже казала, ось ця друга частина – це як такий собі місток від першої до третьої книги. Коли все яскраво, весело, схоже більше на пригоду, небезпечну, з натяком на небезпеку, але все ще сприймається як якась пригода. І от третя книга, коли все буде погано, коли все буде занадто криваво, коли вже реально не просто друзі бігають, там ховаються від, не знаю, від орків, а вже битви, <laughs> вже відбуваються битви на полі бою, вже є перші жертви, не всі герої виживуть. Я вже знаю, хто там не виживе, тому що я читаю зараз якраз третю частину, поки вам записую це відео. Але маємо вже бути готові, і якраз друга частина нас до цього готує. Наступна книга, яку я прочитала, це Джон Марс «The One. Суджені». Цікаво, що кілька років тому я читала його книгу «Пасажири», і я не знала, що там існує якийсь порядок прочитання цих книжок. Насправді його немає, можна читати в довільному порядку, але в «Пасажирах» я пам'ятаю, що були е, згадки ось цієї книги. Ну, тобто, як згадки, не про персонажів, не спойлери, нічого такого, але просто загалом про е, ось цей от експеримент з судженими згадувалось в «Пасажирах». Я така, треба буде обов'язково прочитати ось цю, звичайно. І от нарешті в мене дійшли до неї руки. Цю історію я брала з собою в потяг в Чернівці і прочитала її за два вечори. Спочатку півкниги, поки їхали в Чернівці, потім півкниги, коли їхала назад додому. Не можу сказати, що в мене зараз залишився якийсь післясмак. Після прочитання цієї історії, от пройшло там, пройшов місяць, і я не можу сказати, що я про неї думаю. В моменті після прочитання я поставила їй п'ять із п'яти, тому що це мені здалась доволі такою нетиповою, цікавою антиутопією, цікавою історією. Трошки згодом розкажу вам про сюжет цієї книги. Поки читала в потязі, мені хотілося перегортати сторіночки, тому що автор вміє писати, автор вміє розставляти гачки. Знову ж таки, історія в нас тут ведеться від кількох персонажів. Перші розділів п'ять-сім було важко, тому що всі ці сім розділів, умовно, це були про сім окремих людей, про сім окремих історій. І мені було важко запам'ятати, хто там герой, як кого звати і яка в когось ситуація. Чим далі читаєш, тим більше втягуєшся в цю історію, вже запам'ятовуєш їх всіх і не виникає жодної проблеми з розумінням, про кого зараз йдеться мова. І щодо ось цих гачків, автор їх так вміло розставляє, що ти там умовно читаєш про Джона, про якогось, І розділ закінчується таким гачком, що тобі треба знати, блін, а що ж там буде далі з цим Джоном, нічого собі, а як далі розвернуться події? А наступний розділ у нас умовно про якусь Сару. Ти читаєш про Сару, потім після Сари теж є в нас якийсь гачок, який хочеться читати далі, що там з тою Сарою сталося. І потім там третій розділ про якогось Теда, і теж закінчується якимось кліфхенгером. І ти сидиш і думаєш, блін, я хочу і про ту історію дізнатись, і про цю, а що ж сталося з цим, а що сталося з цим? І сторінки отак, отак летять, перегортаються одна за одною. В мене не було шансу на якийсь перепочинок на те, щоб закрити цю книжку. Тобто зі мною така стратегія спрацювала дуже круто. Але після того, як я її прочитала, не можу сказати, що мені хотілося її дуже довго обдумувати, обмірковувати, або що вона викликала в мене такий захват. Знову ж таки, в моменті це було п'ять із п'яти. Мені буквально сподобалась кожна сюжетна лінія про кожного персонажа і як там в фіналі автор вирішив їх долю. З усіма була згодна, можливо, для когось мені хотілося трошки іншого, але, в принципі, окей, я погоджуюся буквально з усім, що написав автор. Але пройшов там умовно тиждень після прочитання, і я собі така думаю, п'ять із п'яти, ну п'ять із п'яти це я оцінюю книжки, які нам буквально війдуть в топ року. Ну, не знаю, ну якось так, на один раз, ну нічого такого особливого. Так, в моменті круто, цікаво, але це не та історія, яку хотілося б потім перечитати. Якось ось такі в мене змішані враження, все одно вам дуже раджу її прочитати. Зараз розкажу, про що це, і що таке ось цей The One, і що означає ось це слово суджені, хто такі ці суджені. Я думаю, що цю книгу сміливо можна вважати антиутопією про такий собі ідеальний світ, про таку собі ідеальну програму, яка може вирахувати твого ідеального партнера. Здавалося б, все чудово, чого це антиутопія і чого це трилер, <laughs> чому саме, що не так, якщо всі знайшли свої ідеальні половинки, і вони справді ідеальні половинки, тобто вони підходять один одному, буквально це perfect match, знаєте, по всім параметрам, у вас там ментальний зв'язок з ними, ви розумієте жартики, ви маєте схожі темпераменти, стиль життя тощо. Ну, буквально підходить абсолютно все, як дві частинки пазлика складаєтесь. Що може піти не так? Ну, по-перше, а, а що, як я вам скажу, якщо ви живете зі своєю коханою людиною вже довгий період часу, і потім виявляється, що ви не суджені один одному? От у вас були чудові стосунки, вас все влаштовувало, ви теж начебто розуміли один одного, а потім ви перевіряєте і виявляється, що ні. Що ваш суджений ходить десь там, ви з ним знайомитесь і розумієте, що це іскра. Що робити з вашими стосунками, над якими ви працювали дуже багато років? Можливо, у вас є спільні діти, до прикладу.
Таке трапляється. Або ситуація номер два. Ви робите тест, щоб знайти свого судженого, і виявляється, що ваш суджений, я не знаю, це дідусь, якому сімдесят п'ять років. І от він вам підходить ідеально, але вам двадцять, а йому сімдесят п'ять. Що робити в такому випадку? Або як щодо людей з проблемами, або людей з якимись психічними розладами. Вони теж можуть приймати участь в цій програмі, і, відповідно, комусь вони випадуть. Як щодо такого розкладу подій? А що, як я вам скажу, що ви маєте дівчину, <laughs> її дуже любите, робите цей тест, і виявляється, що ваша ідеальна пара – це чоловік. А ви розумієте, що чоловіки вас не приваблюють зовсім. Ви ходите, дивитесь на чоловіків і прям, ну, розумієте, що ні. А тут ваша ідеальна половинка – це чоловік. Тобто оця книга повна ось таких от саме незвичайних кейсів. І як будуть розгортатися далі події, до чого це все призведе, читати неймовірно цікаво. Сама концепція ось цих суджених. Чи потрібно тобі робити цей тест, цю перевірку, якщо ти і так вже в шлюбі? Знову ж таки, тут не тільки про ем, ось такі незвичайні поєднання пар, поєднання людей, а тут ще й про людський вибір, про людський фактор. Чи потрібно воно тобі? Тому що начебто все ідеально, все прекрасно, і ти нічого не хочеш змінювати в своєму житті, але при цьому ти розумієш, що десь там може ходить твоя ідеальна пара, яка буде розуміти тебе без слів, з якою у вас буде шалена пристрасть, і ти втрачаєш ось цей момент, втрачаєш можливість дізнатися, чи існує він взагалі, чи ні. А можливо, ти зі своїм коханим будеш ідеальною парою, вам треба просто перевірити цю інформацію. Цікаво, чи спробували б ви зробити, пройти такий тест, знаючи, що результати можуть бути дуже непередбачувані. Тож, як можна підбити підсумок стосовно цієї історії? Вона цікава, вона цікава в моменті. Я вам її дуже раджу почитати, якщо от у вас є кілька вільних годин ввечері, і ви не знаєте, на що її витратити, хочеться чогось такого трилерного, але, наприклад, не кривавої Тес Геррітсен з її анатомічними подробицями, а, а щось таке психологічне на подумати, порозмірковувати, але при цьому, щоб читалось захопливо. Знаєте, не просто психологічний трилер, де герої копаються в своїй голові, а от щоб кожен розділ вас чіпляв і вам хотілося продовжувати читати все більше і більше, це якраз та історія, яка вам потрібна. Дуже рекомендую. Не знаю, можливо, перечитаю «Пасажири», тому що вона ж була другою написана, а можливо, ні. І одразу продовжу читати наступну книгу Джона Марса, коли мені знову захочеться чогось такого трилерного, але не надто жахливого. Ну і третє прочитане цього місяця – це Темний. Продовження книги «Король Неверленду». Як це опинилось в моїй бібліотеці, ви запитаєте? Ну, якщо ви в курсі, що це за книжки. А отак, мені хотілося темного любовного роману. Я прочитала «Король Неверленду» в лютому. Тут двісті з чимось сторіночок, вона прочиталась за чотири години, буквально за два вечори я її проковтнула. Історія, яка викликала в мене багато питань. Що в нас є? Пітер Пен, Король Неверленду, загублені хлопці і одна з жінок Дарлінг, зараз це в нас Вінні, головна героїня, яка пропадає в своє вісімнадцятиріччя. Як тільки жінкам з родини Дарлінг стає вісімнадцять років, вони зникають на якийсь певний проміжок часу, а потім повертаються в світ людей схиблені. Що з ними там відбувається, ніхто не знає, знають тільки ці жінки, але вони не в змозі розказати про це. І от в нас головна героїня – це Вінні, їй вісімнадцять років, і в день її вісімнадцятиліття її забирає Пітер Пен в Неверленд. Що відбувається в Неверленді? Е, ну, давайте так. Це дарк-роман, це вісімнадцять плюс. Дуже гарячі сцени сексу в цій книзі і в цій книзі. З плюсів вони за згодою. У нас є групка загублених хлопців, і всі ці загублені хлопці хочуть Вінні. Вінні хоче всіх цих хлопців. Найцікавіше, що всім окей. Вона любить грубощі, вона не проти, коли це різні чоловіки, вона не проти, коли це різні чоловіки по черзі або різні чоловіки разом. І ці чоловіки не проти її ділити, бо вони такі всі друзяшки, і їм подобається Вінні, і вона їх, а вони її. Це могла б бути дуже класно прописана історія, фентезі-історія, дарк-роман, якби додали трохи більше сюжету. Його тут буквально немає. Ну, оці хлопці, це, як знаєте, сантехніки із фільмів вісімнадцять плюс. Вони приходять в костюмах, потім костюм знімається, і на цьому все. От і весь сюжет. Якось так само було і тут. Сама ж Вінні, вона постійно бігає і кричить, що вона всіх хоче. Або не кричить, що вона всіх хоче, а думає, що вона всіх хоче. Неважливо, чи доречно це, чи ні. От момент, її там катують, вбивають, до того, щоб вона з'їхала з глузду і її мозок зламався, там залишаються лічені секунди, вона сидить і думає про те, що як шкода, що я не з усіма встигла переспати. Ну, адекватно, да? І ти розумієш, що спочатку, коли це відбувається там на перших двадцяти сторінках, там п'ятдесяти сторінках, це трошки смішно. Ну, така вона трошки, знаєте, думає тільки про це. І більше їй нічого не цікавить, наша нам якась там історія, нащо взагалі вибиратися з того острову, якщо все настільки круто, їй все подобається, їй всі подобаються, вона всім подобається, ну, не життя, а суцільний рай.
Але коли це вже всю книгу, і ти розумієш, що ну більше нічого не відбувається, вона тільки про це й думає. Якщо вона не займається сексом, то вона про нього думає. І це все розмусолюється на десять-п'ятнадцять сторінок. От спочатку ти п'ятнадцять сторінок е, читав безпосередньо сам статевий акт, а потім ще п'ять сторінок, як вона про нього розмірковує, як вона смакує деталі. Окей, пропустимо це. Думаю, ну сцени самі класно написані, начебто, знаєте, немає там якихось пестиків тичинок, все як в житті має бути. Грубо, але за згодою, реалістично, і думаєш, окей, пробачаю, пробачаю дурний сюжет. Поставила я цій книзі три, побігла дивитись на Goodreads оцінки на другу частину, чи варто мені її купувати. У відгуках рейтинг в неї там майже чотири зірочки, доволі високий. І у відгуках всі пишуть про те, що тут набагато більше сюжету, історія набагато динамічніша. І тут вже не те, що там вісімнадцять плюс сцена, тут дійсно є історія якась, тобто герої кудись йдуть, вони щось роблять. І я думаю, клас, авторка ось тут розписувалась в першій частині, а в другій, коли розповідає про продовження, ось цей у нас темний, це в нас інший персонаж Вейн, думаю, тут вже, напевно, буде історія, натяк на продовження, на гарний сюжет, на те, що герої щось будуть робити, шукати якісь виходи, можливо, боротися з піратами, ще з чимось. Тобто тут я очікувала, що почнеться історія, не просто вісімнадцять плюс сцени. Що ми маємо в результаті? М-м. Це було жахливо. Це було гірше, ніж ось тут. І темний мене настільки сильно розізлив, що я книжку, там тут трьохсот сторінок, здається, немає, зараз скажу. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят сторіночок я мучила, напевно, тижні півтора. Бо вона мене настільки сильно дратувала, Вінні, головна героїня, та й хлопці, і взагалі настільки багато ляпів було в цій історії. Я не говорю про відсутність сюжету. Знову ж таки, я не знаю, чому на Goodreads були такі чудові відгуки на неї, чому всі казали, що тут буде сюжет, його тут не було. Так само, як отут. Тобто в нас є якийсь антураж, знову ж таки, костюми, які знімаються, відкидаються, і потім всі забуваємо про те, що там хтось щось шукав, хтось боровся з кимось. Ні, цього не було в історії. Добре, не будемо про це зараз, говоримо про персонажів і про якісь моменти, навіть про сцени вісімнадцять плюс. Навіть вони мене почали дратувати. Знаєте чому? Тому що тут їх стало набагато більше, набагато довше розписані, і в такому форматі, що героїня виходить з ліжка одного головного персонажа, заходить в іншу кімнату, і на неї там чекає ще два. І ти думаєш, так навіть не пройшло, я не знаю, ну, два абзаци.
Перерва між оцими статевими актами, перерва між ось цими вісімнадцять плюс сценами – це буквально два абзаци. Come on, можна трошечки, ну, хоча б розбавити чимось. Не знаю, розбавити тим, що вона пішла поплавати. Або там коктейль хоча б якийсь випила. Ну, людоньки, ну що це робиться? Я не проти таких сцен, я не проти таких книжок, я ж тому і взяла її читати. Ну, ви розумієте, що я не хотіла тут просто фентезі-історію прочитати. Але це було настільки жахливо, що я не знаю, в мене немає слів, чесно. Кому вона подобається? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чому. Окрім того, що там було багато вісімнадцять плюс сцен, я вже думала собі, ну ладно, буду мучити її довго, по одній сцені там за вечір читати, хай вже так, розділимо так. Але ж ні, там такі ляпи були дурнуваті, по типу героїня стоїть спиною до головного персонажа, а потім він там щось проводить пальцями по її спині, і вона закидує ноги йому на шию. Я думаю, якщо ти стоїш спиною, як це анатомічно провернути? Чи авторка в своїй голові уявляла щось, але про це забула нам повідомити? Ну, тобто це не цей приклад, який я вам навела, але, ну, щось от на кшталт такого. Тобто якогось шматку не вистачає. І ти наче сидиш, читаєш ось цю сцену, уявляєш її собі, а потім якась фігня. І ти уявляєш цю героїню з виламаними ногами в інший бік. Ну, тому що як це можливо? І от таких моментів теж було до стобіса багато, правда. І ти розумієш, що якщо в першій тобі хоча б ці сцени подобались, і ти читав заради них, я не знаю, то в другій частині, ну це, вибачте, це якийсь жах. Після першої книги я ще думала, я пробачаю, пробачаю вам сюжет просто заради гарних сцен. А в другій частині я зрозуміла, що все, мене вже і перша бісить, і Вінні ця бісить, і персонажі головні мене бісять, все мене дратує, нічого мені тут не подобається, і, напевно, я на дуже тривалий час більше не буду читати жодних любовних романів, ні ромкомів, ні дарк-романів, взагалі ніяких таких подібних історій, тому що це було настільки жахливо, воно в мене тепер сидить в голові, я не можу це викинути, не тому, що мені сподобалося, тому що це був крінж, просто, вибачте. От і все. А, ну і стосовно Вінні, нічого не змінилось. Як в першій частині вона бігала і думала про секс, де це потрібно і де не потрібно, так само і в другій. В фіналі нам авторка вирішила дописати невеличку битву з піратами, і от під час цієї битви вона стоїть така вся в крові, вона вбила свого першого пірата, умовно, і думає про те, яка вона збуджена. Це просто все, що вам треба знати <laughs> про ці книжки. Ці романи – це гарна задумка, гарна ідея, але виконання, ну, просто жахливе. Я не знаю, я психувала, мені хотілося кричати від того, що таку класну ідею, такий класний ретелінг зіпсували оцим от. Ну, якщо хтось напише ще одну історію про Пітера Пена, тільки адекватну, я буду рада почитати. Також з нетерпінням чекаю, поки в нас перекладуть ще якісь історії з реверсивним гаремом, тому що тема мені ця сподобалась. Знову ж таки, це щось незвичне, бо в нас поки що, наскільки я знаю, лише ось ці книжечки мають такий троп. Реверсивний гарем – це коли в нас одна жінка і кілька чоловіків. І вона серед них собі обирає когось, або не обмежує себе якимось вибором, тому що їй всі подобаються, і всім все подобається, чоловіки теж не проти її ділити між собою. Окей. Тому, якщо раптом у нас щось вийде таке, я спробую прочитати, але з оцією серією завершуємо. Не планую збирати, планую її кудись продати і забути як страшний сон. Я сподіваюся, що мені вдасться про це забути. На цьому, напевно, все. Давайте поспілкуємося в коментарях, які цікаві книги ви прочитали в квітні, або не в квітні, можливо, вже й в травні, що було такого інтригуючого, захопливого за останні місяці. Порадьте мені щось, щоб перебити оцей от жахливий післясмак від Нікі Сент Кроу. Також, можливо, трилери якісь класні, з незвичайними сюжетними поворотами, які тримають в напрузі, бо я останнім часом їх рідко читаю. Можливо, хотіла б переключитися на цей жанр також. Якщо вам є щось сказати стосовно любовних романів або дарк-романів, теж welcome, коментарі. Тільки якщо це дарк-романи, не пропонуйте мені, будь ласка, що там, гудзики та мереживо, тому що я знаю, це теж дуже погано. І Аделіну, Аделіну я маю, але після темного мені щось не хочеться її читати, тому що мені здається, що там жесті багато. Тут хоча б все за згодою було, а в Аделіні, наскільки я знаю, там така собі сумнівна згода. Коротше кажучи, напишіть мені якісь чудові рекомендації книжкові, можливо, щось з цього я буду читати найближчим часом, можливо, ви мені продасте, як то кажуть, якусь з історій, мені неймовірно захочеться її прочитати. І також, можливо, захочеться обговорити її потім з вами. Не соромтесь писати, я всім відповідаю, бо мені дуже цікаво з вами потеревенити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мене, буде дуже приємно. А на цьому все. Побачимось!